Добрий день. Ще раз до теми стосовно бляха, використання ноутбука в якості мультимедійного центру. От зараз в мене от все працює, вон там ззаді стоїть ноутбук. От, він підключений по D V I, це універсальний вихід. Ну, в смислі, цей монітор універсальний, в нього є кілька виходів. І H D M I, і D V I, і V G A. Всі вони в мене задіяні. По V G A підключений оцей от древній Panasonic. По H D M I вон там висить е, S A T тюнер. І по D V I підключений оцей ноутбук. Е, для того, щоб він став нормальним мультимедійним центром, треба поставити от таку програму. Вона називається KODI. От вона отак от виглядає. Тут і YouTube є, і фільми можна по мережі, і свої дивитись, і музика, радіоприймачі, ну і так далі, і Bluetooth. Одним словом, е, треба поставити отакий програвач KODI, плеєр чи програвач, як він правильно називається, не знаю, з відкритим кодом. От, наприклад, він може вам показати погоду. Як я цим всім керую? От за допомогою от такого чудо-пульта. Пульт з клавіатурою. Він в китайців продається. Це сто двадцять називається. Прекрасна штука, гіроскоп, аеромишка, клавіатура, підсвітка, ну і так далі. І всі функції на цьому пульту, ну, ними можна от цим програвачом KODI керувати. От, наприклад, телебачення. Да? От ми можемо вибрати там який-небудь канал. Ну, тут є, от, наприклад, візьмемо групу кіно. От, наприклад, кінопрем'єра. От. Все прекрасно працює. Звук.
Я ведь тоже хорошо подготовился.
Ну і так далі. Тобто можна мишку, звісно, включити. От вона. Можна виключити. Прекрасна вещь. Отак можна зробити це. Ну, цей KODI програвач, він в свобідному доступі, його можна скачати, встановити на ноутбук. Наприклад, я вам зараз покажу, як він виглядає.
От вихід ми нажмемо. І зараз появиться картинка з ноута. Ну, з екрану. От. І от, от його іконка KODI. Він запускається автоматично при старті системи. Ну, у мене ще тут стоїть Opera на всякий случай. Можна і оперою користуватися, якщо треба. Пульт, пультом можна набирати, ну, наприклад, можна подивитися звідси телебачення. От. Неважно. От. Ну, абсолютно ну, так воно все працює. Без проблем. Все керується пультом. А от так запускається KODI. Він записує, ну, в нього, йому треба скласти плейлист, ну або скачати плейлист, бажано самообновляємий. І все. І маєте прекрасний мультимедійний центр. Він зараз прогружається, зараз прогрузиться. Бачите, там іде сканування е, плейлиста. Отак. Дякую за перегляд.